Нашої киці незвичайний лоточок. Він сенсорний, змивається прямо в каналізацію. Вітання, друзі! Ось дивіться, яка вона молодець, наша Білчок. Лоточок спеціально зроблений так, бачите, що сеча стікає прямо в каналізацію ще до того, як кішечка закінчить свої справи. Тобто лапки в неї, наскільки можливо, чистесенькі залишаються, декілька крапель там залишається. Ну, якби стільки, скільки на сітці або на наповнювачі, також не стерильно. От, але це дуже класний девайс. Нас навіть замовляють ті, хто має інші лоточки, там всякі брендові купляли, все одно вибирають наш в кінці кінців. Навіть дорогі за цей лоточок, дорожчі покупляли, все одно повертаються до нас, замовляють наш. Він дуже класний, він змивається самостійно. Зараз в кінці відео покажу вам процес змиття. Є ще зверху додатковий привчальний лоточок. От, він прозорий такий. Ви туди пересипаєте свій наповнювач, ставите його зверх цього, він без отворів, і потім поступово відбираєте цей наповнювач. Коли кішечка вже звикне без наповнювача ходити, ось так, як наші, ну, там залишиться декілька, там, наприклад, гранул, тоді ви вже ставите ці гранули прямо сюди на лоточок, бачите, як все змивається, під так відключена каналізація. От, і вже потім, ну, там 5-10 гранул вона не заб'є каналізацію, бачите, тут вам показую, як змиваються какашки. От, великі котячі відходи. Ну, ось так ось все відбувається. Тут титри бачите, тому що попереднє відео поставила, так, де змивалося все. От. Але, бачите, чистесенька водичка, зверху промито. Всі щасливі, дійсно щасливі. Девайс дуже класний. Є міжнародна доставка, тому можете спокійно замовляти, буде вам щастя.